Кор і рупціон. Рупціон, що зламане, і кор має декілька значень: об'єднання, друзі, душа і серце.
Прізвище і своє звання. Увага, курс струнко! Пане Білоконь, за час мого чергування.
Вільно!
Вільно!
Увага, вставай. Рівняйсь. Струнко. Вільно. Панове курсанти, нам поставлена задача прийняти участь в конкурсі по корупції. Конкурс буде проводитися в Києві серед військових,
А, це я? Я думаю,
серед військових навчальних закладів.
Забезпеченості вирішень точно не переможемо.
Ну да.
Увага! Іванов, вийти зі строю.
Я. Слухаюсь.
Що у вас є сказати по поводу корупції?
Не знаю, пане полковнику.
Іванов, завтра до, до ранку підготувати розгорнуту доповідь про корупцію.
Слухаюсь.
Встати до строю.
Слухаюсь.
Шановні, перед нами всіми стоять.
Корупція, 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 корупція. Корупція.
A few moments later.
Може це написати? Але за це не, це не можна. Спати хочеться. Вже друга ночі. М. А що ж згадати можна?
Да.
Дозвольте війти?
Да, заходь.
А таке питання, ну, носки треба отримати нові, старі вже ніякі.
Носки?
Ну, я давно не получив, да, надо получить.
Дивись, коротше, ситуація. Е, носки то ми получили. На, там одна там схема є. Е, коротше, сюди вони ну, не прийшли.
От наш каптьор, бізнесмен від Бога, каже, бюджет не гумовий, і віддає Мельничуку різнокольорові шкарпетки, один зелений, один чорний. Каже, так навіть швидше бігається, а потім дістає шухляди мішок однакових пар. Ну, видно, однаковість – це теж платна опція.
Це жарт чи ні? Давай.
Все, панове, давайте. М, Туди, вихід там, будь ласка.
Ну.
Оце все, що є. У мене тут роботи багато, тут писати скільки є ж.
Зрозумів.
Раз. Два. Три. Фу, давай серйозніше, ти не на танцях, це все-таки іспит з фізичної підготовки.
Стараюся, пане майор.
Старання це добре, але ж не всі можуть закривати фізичну підготовку на відмінно.
Я можу ще потренуватися.
Та навіщо себе мучити?
А далі думаю, о, а може як наша відмінниця фізичне виховання здавала?
Ось, пане майор, як домовлялися.
Фурман, тебе буде відмінно, але пам'ятай, що треба платити здоров'ям. Ну, можна і не тільки.
Один, два, п'ять, дванадцять, двадцять два, двадцять два, двадцять два, двадцять два, двадцять два.
Пане майор, це вже п'ятий двадцять два.
Та нічого, Фурман, то ж інфляція. Все дорожче, гроші падають. двадцять два.
Пам'ятаю, тоді ВСПшники випадково були на локації. І знаєте, що цікаво? Порядок вона навела не в спортзалі, а в бюджеті пана майора. Кажуть, тепер він рахує не раз, два, три, а один, два, двадцять два. Нова валюта.
Один, два, двадцять два.
Бачиш, Фурман, навіть взятими треба ділитися.
Мама, я перша в рейтингу. сто дев'яносто вісім балів. В В Н З мій.
А потім, як у фільмі жахів, приймальна комісія. Грушавенко, сто дев'яносто вісім балів, золота медаль, гордість школи.
Тату, я дев'ятий, а місць п'ять. Кажуть, шансів нуль. Ти ж у нас не просто тато. Я думаю, в тебе є якісь знайомі з приймальної комісії, правда?
Не хвилюйся, синку, головне не знання, а правильні знайомства. І не забудь подякувати, коли все владнається.
Супрунюк, дев'ятий у списку, але перший у тата на швидкому наборі.
Так, слухаю.
Світлана Іванівна, доброго дня. Пам'ятаєте нашу альтанку? Так ось, стоїть, чекає, а до неї коньячок п'ятнадцятирічний.
Рейтинг є рейтинг, пане Супрунюк.
А якщо коньяк і мангал новий? Для комісії ж треба атмосферу.
З льодом чи без?
Грушевенко, ви?
Я.
Ви не вступили.
Як? сто дев'яносто вісім балів.
Проблеми з документами. Вибачайте.
Тато подзвонив, згадав альтанку. Мангал, п'ятнадцятирічний коньяк. І все, вступ забезпечено. Як казала Замикайло, з льодом чи без. От і маємо новий спосіб вступу через барбекю-сесію.
Гарячий. Да. Відійдіть, будь ласка.
Пане підполковник, я до вас.
Да, Віталій.
Може, у вас знайдеться пару крепких хлопців, бо в мене після ремонту там, що після бурі, то пил, то парти розкидання, часу обмаль.
Ну, <clears throat> я не знаю, це питання треба важко якось вирішувати. Як ми раніше домовлялися?
Так по-дружньому, ви ж розумієте, що дружба вона ж.
Ну, якщо по-дружньому, то...
А в цей час знайомий пана підполковника домовився за прибирання території. Кинь мені пару курсантів на прибирання, по дружбі. Викладач погодився, бо дружба стара і совість дірява.
Ну, давайте покажете мені, що там.
То пройдемо?
Так.
Так. Так що ви скажете?
Ну, <clears throat> давайте на, на наших е, домовленостях попередніх е, зупинимось.
Ми поки порішили.
Добре, давайте.
О.
Ого. Да. Бонус посыграла.
Не, ну ремонт, в принципе, хороший.
Ні, ну вона якісний стенд є.
Качественно сделали.
Але
А вот порядок навести.
І от сижу я, дивлюсь на це все і думаю, може ми звикли до абсурду настільки, що вже й не сміємося. Просто чекаємо, хто наступний заплатить за протеїн. Бо у нас навіть віджимання за тарифом. Ні, корупція – це не коли по дружбі курсанти прибирають пил, а за зв'язки мангал ламають майбутнє перспективної молоді. Коли низки різні, а мрії розбиті. Корупція краде не тільки шкарпетки чи форму. Вона краде мрії, справедлі... справедливість та шанси перспективних людей стати кращими. Від дрібниць до великого. Скажемо корупції ні.